Друзі, за десять хвилин шоста година ранку, п'ята година проснулись, друзі. тринадцяте травня, якщо не помиляюсь, їдемо ми знову на то поле. Вчора там знайдено три золото, звичайно, маленьких, десь по нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім грама. Ну, малесенькі такі, друзі. Дві ароматнички, одна в гарному стані, ідеальному, одна сплюснута, лиса, можна сказати. Якесь кольцо, навіть не скроневе, а пусте маленьке колечко тоненьке. Теж напарник не хотів показувати, типу потім вже комусь там показав, то ми знаємо. Їдемо сьогодні на те місце, динарів не знаю, десь може три-чотири було, не знаю. У мене один. Надіємося, що сьогодні ще щось вилізе. Якісь фібули, друзі, фібули були, там багато чого було, поле цікаве. Останній раз, друзі, їдемо, не знаю, як то буде. Машина в мене в аварійному стані. Не дай Бог, може вирвати кардан і може бути біда. Але ми їдемо. Боже збережи і надіємося, що все буде добре. Тому, друзі, не виключаємось, дивимося відео далі, дивимося до кінця. Не спиться хлопцям зрання. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, не забуваємо, що вони охороняють наше небо мирне. Молимо, щоб Бог їм помагав. Молимо, щоб настав мир, підтримуємо фінансово нашу армію, друзі. І погнали до копу. Друзі, під'їжджаю до місця пошуку. Дивіться, яка краса. Хоч і тринадцяте травня, а дивіться, травичка ще біла. Це просто капець. Де ж то тепло, їдемо до пошуку. Так, друзі, приїхали ми на місце.
Я хочу через те, що, блядь, щоб на ноги пилюка не чіплялася.
Троє камрадів, друзі.
Бо пробиває.
І один вже лазить по полі. Так що, йдемо пік. Ось, друзі, сліди <clears throat> пішли. А я тут йду. Дивіться, коротше, є в мене перша знахідка. Щиток. Головна частина персня. Ось так, друзі. Вже є знахідка, нічого собі, норм, пів восьмої. Якби був цілий, то би було класно. Простенький, але щиток. Забираємо. Знахідка за знахідкою. Вон там я викопав цей той щиток, дивіться, друзі. Є в мене знахідка. Тільки десь я вже її кинув. І це просто капець. Ви це собі уявляєте?
Як так можна? Ви, може, вже і бачите її десь. А я не бачу. Трохи сліпак. Це капець. А во. Дивіться, друзі. Серединка хрестика. Капець, та був би цілий, то би було б чітко, а так? Але дивно сигнали є, друзі. Та сигнали є, я думав, що буде все сходжено на ніч, скільки людей вчора запис, а ще купа місця не сходжено. Так що супер, забираємо. Друзі, це якась містика. Третій сигнал підряд. Там був щиток, там кусок хрестика. І от знов сигнал, друзі. Так кругом сліди. От сліди навіть йдуть. І дивіться. Певно, що якісь, якась матриця з якоюсь зіркою чи що, або щиток теж від персня, друзі. Непонятно, але така знахідка. Три знахідки за десять хвилин. Ну, норм. В одного з камрадів ми думаємо, що це амулет блискавка зігнутий бідняцький, але, друзі, ми надіємося, що це він. Теж обломочки, бачите, в нього більше пучики, а в мене все покери. Ну, так, друзі, дивіться, знахідка. На жаль, не ціла. Ще коп не вдався, друзі. Я собі, себе настроїв сьогодні, якщо знайду фібулу, спинку фібули цілу, то значить коп вдався, друзі. Ніколи не треба настроювати себе на щось гарне, на динари, на золото, бо потім приїжджаєш, думаєш, буде, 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 а нічого нема, ти розстроїшся. А так настроїв себе на фібулу, вона ходить щось гарне, надіємося. Так, камради теж знахідка, але радянізована Україна дві копійки, шмурт. Але забирай. Друзі, ще одна радянська монета в цьому ж місці. Нічого цікавого, друзі, ес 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 ер смердяче. Ось така копійка. шістдесят перший рік, двадцять копійок чи п'ятнадцять. Ось так. Друзі, ось ямка. Я йшов зверху. Тут пшениця у нас. Був сигнальчик. Думав, що їхній мусор хтось викинув з камрадів. Вертаюсь. Копаю, друзі, а це певно щось по Київській Русі, якась пряжечка. Або щось таке. Язичок залізний, але зберігся. Колечко бронзове. Камрадів двадцять. Ходить ще більше, ніж вчора, друзі. Пікаємо. Капець, друзі, така печалька в мене. Дивіться, яка знахідка. Ви бачите, чого це частинка?
І з якого металу? Фібула срібна була. Друзі, я собі уявляю, як таку цілу викопати. Просто бомба. А так, лом. Але нічого забув. Ось така знахідка в мене випадає.
Нема сигналів. Визбирую дротики ті, що полишали.
Бідняцький хрестик, і то не цілий, друзі. Ай-яй, це капець.
А як підняв дротика, то вже забери його.
Забираємо. Дивіться, друзі. Трошки кольором пробивало, але було дуже глибоко. Наконечник. Це капець. Київська Русь. Супер, друзі, в колекцію піде. Ось так, друзі, дивіться, знахідка одного з напарників з цього поля. Просто бомбезний хрестик. З такими візерунками, друзі, цілий, не зігнутий ніде. Це просто. Це реальний фарт. Мегакоп, друзі. Надіємося, що знахідки будуть до вечора ще. Ось така голочка попалась від фібули. Маленька, тоненька. Друзі, щось не густо, не густо. Бачите, друзі, є одні уломки. Комусь везе на хрести на ладошку, а комусь на уломки. Як в кого який, друзі, фарт, але ми не розстроїмося. Тому що ще є час. І ще є поле, ходимо. Знов, друзі, обломок, навіть не ціла. Да, настроїмося на фібулу. А навіть фібули нема, це просто капець. Ось так. Так, камрад має похвастатись ось такою монеткою красивої середньовіччя, друзі. Така тоненька. Але стан бодренький, бодренький. Краса. Так, друзі. Один з людей, який ходить по цьому полі, знайшов вже два динарія срібних. За півгодинки, значить, динари тут ще є, надії не втрачаємо. У мене ось така фібула, майже ціла. Супер, йдемо. Є, друзі, довгоочікувана знахідка. Спиночка фібули. Знову обламана, не ціла. Коротше, друзі, треба вже, певно, їхати додому. Бо галяк капець. Друзі, а дивіться, що...
Та на в руки бери.
<laughs> Та тримай. Знайшов камрад. Провінційний Рим. Гордіан, певно, третій, щось таке похоже ніби. Дивіться, який красивий реверс. Друзі, це просто бомба. Супер. Ну і лімесний динарик.
І лімесний, друзі. Не знаю, як це можливо, звичайно. Тут так сходжено. Але вітаємо камрада. Вже скоро їдемо додому. Так, друзі. Ось такий получився коп. Самі обломки. Тільки один наконечник цілий, можна сказати, з кращого. Що це пряжечка, чи що це таке? На жаль, нічого такого цікавого. Але вже як є, друзі. Ось так ми закрили весняний сезон. Далі ліси. Так що всім дякую за увагу. Ставимо пальці вверх, підтримуємо нашу армію, молимося. А далі буде, якщо все буде.